А тепер, ну, ми це знаємо, в Зеленського, звичайно, якщо включається, то якась там четверта чи п'ята частина мозку. Якщо він говорить про те, що українці вивели кошти за межі країни, то згадаймо одну милу історію. <coughs> Європейська солідарність, <coughs> отримуючи бюджетні кошти на функціонування партії, купила облігації, оборонні облігації. Тобто вона ці кошти віддала державі на посилення обороноздатності. Що зробила партія «Слуга народу»? Партія «Слуга народу» виставила партію «Європейська солідарність» на кпини. Вона почала верещати, що от Порошенко продав облігації, купив облігації. Чекайте, це кошти передані на зміцнення обороноздатності. Це позика державна. Держава випускає облігації, щоб отримати кошти на оборону. А це все зелене сміття починає верещати, коли партія передає кошти на оборону країни, вони починають верещати, що он нажився, он він. Ну, я розумію, що виборець Зеленського, він взагалі дезорієнтований, він взагалі не розуміє, в якій він країні живе, і чому він тут живе, і чому він не втік з країни. Хоча, по-моєму, хитріші давно звалили, і першими, до речі, звалили. Це, до речі, дуже чітко видно по кількості народних депутатів, які втекли з фракції, втекли за кордон. Хто тікав з України?
Так само, як по виборцям Зеленського, так? А уявіть собі ситуацію.
Так, так.
Починаються вибори, а виборця нема. Де вибори?
Так вони ж це розуміють, що виборець то здриснув. Вони ж, ну, хоч поржать, ну поржали, тепер ржуть з-за кордону.
Ні, ну не всі. Не всі, звичайно. У нас, шановна наша аудиторія, які за кордоном зараз, і вони нас дивляться, це до вас це не стосується, щоб ви це розуміли.
Так, це правда. Ні, так, ну, <laughs> Зеленський то нас і не дивляться. <laughs> Електорат Зеленського нас не дивиться. Я абсолютно переконаний в тому. По-перше, тут же ще одне, що важливо. Люди, які нас дивляться, роблять все, щоб репутація України за кордоном, в країнах їхнього проживання була якомога найкращою, тобто, щоб до України ставилися з повагою, щоб Україну шанували. Але чи це робить електорат Зеленського за кордоном? Ні. Ні. Скільки скандалів у Польщі, скільки скандалів у Чехії, Німеччині. Ну це ж, воно ж просто, ну, часом зашкалює це все. Звичайно, там далі пішло-поїхало Італія, Іспанія. Доходить до того, що ці виборці Зеленського починають накидатися на україномовних українців за кордоном.
Такі історії теж, якщо в когось є такі історії, напишіть нам під цим відео, буде цікаво. Бо таких історій дуже багато. Тобто ми зараз, от Зеленський говорить про те, що мене обрав мій народ. Який твій народ?
Угу.
Який твій народ? Ти не знаєш цього народу, ти ненавидиш його культуру, ти ненавидиш його ідентичність, твій народ. Тут друзі порахували, скільки ж по-справжньому проголосувало за Зеленського. Так, за Зеленського проголосувало менше народу, ніж за Порошенка в 2014 році. Які 73%? Це 73% з тих, хто прийшов на вибори. Але для багатьох було таке розчарування, що Зеленський набирає скільки голосів, що люди просто не пішли на вибори. Вони думали, що вони допоможуть Порошенку тим, що вони не прийдуть. Ні, треба було прийти і проголосувати за Порошенка. Тепер вони розказують, та ну не було ж ніякого вибору, то ми не пішли. А інші розказують, що та то ми були проти Порошенка, ми не за Зеленського. А результат той самий. Зеленський донищує країну внаслідок вашого голосування.
Знаєте, ще Зеленський заявив про, до речі, дорікнув <clears throat> нещодавно народним депутатам, які поїхали у відрядження за кордон. Він розкритикував депутатів, які перебувають в міжнародних відрядженнях. Це буквально ось напередодні це було. Я процитую. Нам з вами важливо почути голос кожної гілки влади, але я хотів би, щоб ці гілки влади були на роботі, каже президент. Сьогодні у нас молитовний сніданок у США. Це, авжеж, дуже важливо, коли половина парламенту знаходиться на молитовному сніданку не в Херсоні, не на Харківщині, не в Запоріжжі, не в Сумах, сказав Зеленський. У мене виникає питання, а якого чорта Богдан Яременко тоді на Порошенка поліз, розповідаючи про те, що без тебе Збройні сили України розберуться? Коли Порошенко йому сказав, що він був чи на Курщині, чи де віз допомогу нашим військовим. А в мене питання, а якого чорта депутати мають дійсно робити в Херсоні, на Харківщині, в Сумах, а не в парламенті? А в мене питання, а дипломатична робота нашого парламенту, вона не враховується? Не потрібно робити дипломатичну? Зараз наші депутати мають взагалі сидіти в Сполучених Штатах.
Так парламентська дипломатія взагалі...
Так для невігласа Зеленського хочу нагадати, що парламентська дипломатія – це частина дипломатії країни. Це перше. По-друге, а яка це скотина возила 120 депутатів від «Слуги» у місто Лугано в Швейцарії, де проходила конференція по відновленню України? 120 депутатів возив, і він зараз буде верещать? До речі, на молитовному сніданку, ну воно ж як пасть не відкриє, так і не збреше. На молитовному сніданку 35 депутатів. Але серед них був Порошенко. І Порошенка вітали там.
Ну, ви ж розумієте, для чого це було сказано. Це ж...
Та тому, що коли вони побачили відео, як вітають на молитовному сніданку Порошенка, як велику масштабну світову зірку політичну. А Зеленського вже так ніхто не вітає. Вони ж це розуміють, що Зеленський все, здувся. Зараз для Зеленського почався період пошуку, ну, виходу з політики з якомога меншими втратами. Але він натворив за 6 років свого перебування у владі скільки, що не сісти тут неможливо. Тут уже імунітет президентський не працює. Тим більше, що не сяде він, а сядуть 5-6 ефективних менеджерів, та враховуючи те, що всі вони виховувались на російській кримінальній культурі, так би мовити, ну, субкультурі, прости господи, то вони обов'язково затягнуть на лаву підсудних Зеленського. Це його не прокуратура затягне, а його подільники затягнуть його на лаву підсудних.
А мені сподобалось, як Стефанчук відповів. Видно, знаєте, а саме цікаве, от серед цих 37 депутатів, я ж впевнений, що там є слуги народу, яких відпускав особисто Стефанчук. І Стефанчук якби почав оправдовуватися, каже, перед Україною стоїть дуже важлива задача перезавантажити наші відносини з США стратегічним партнером. Ми робимо це системно. Саме тому велика делегація, здається, 37 людей, яку половину складає опозиція, половина монобільшість. Монобільшість половина. Тобто Зеленський сам послав депутатів у США, а потім каже, а чого ви не на роботі?
Ну от для мене питання, бо туди на сніданок поїхала, наприклад, Тимошенко. Я так не помічав, щоб вона глибоко віруюча людина. Ну, можна називати ще там імена і імена.
Я так віджартувався, що поїхали люди, для яких там Ісус Йосипович. Тобто цих людей можна зустріти на молитовному сніданку, але ти їх ніколи не побачиш в українських церквах. От в чому проблема. Просто якщо зараз Стефанчук із Зеленським починають стогнати, що вони там роблять, а хто це возив у Сполучені Штати, коли нам не надавали фінансову допомогу, коли була справді складна ситуація, і спікер Джонсон там петляв всіляко, хіба не Зеленський зібрав шапіто з Арахамією і прочими чуділами і відправив в США? Відправив в США тоді, коли депутатів на округах не було, а вони роз'їхалися по окремих штатах і пробували там апелювати до виборців цих депутатів. Та ви їдьте тоді, коли там є ці депутати, і говоріть з ними, і виходьте разом з цими депутатами до людей, і спілкуйтеся. А ніфіга, вони відвезли ціле шапіто величезне. Тоді, по-моєму, в делегації взагалі чоловік 60 поїхало. І там жодного опозиціонера не було, до речі. Там не було жодного опозиціонера. Просто не пустити на молитовний сніданок людей зараз, ну, представників, ту ж саму Тимошенко. Вона, до речі, їздила неодноразово на молитовний сніданок. Взагалі, Україну прив'язав, ну, ініціатива прив'язатися до молитовних сніданків, як до лобійської платформи, була саме в депутата від «Батьківщини» Павла Унгуряна, пастора, якраз, я не пригадую, якої він конфесії пастор, ну, якихось з євангелістів. І це зробило дійсно хорошу справу, бо отака віруюча частина, християнська частина політикуму американського, вона до молитовного сніданку ставиться дуже, дуже з великою пошаною. І американці ж дуже довірливі по своїй природі, тобто вони, коли бачать, особливо коли це пов'язано зі Святим Письмом, з Богом, ну, з сакральним, то вони ну, дуже чутливі в таких моментах. І те, що вони Петра Порошенка бачать там неодноразово на цих молитовних сніданках, і це вже зробило репутацію певну. Ну, якщо чесно, от треба згадати ще один дуже підлий момент з боку Зеленського. Тому що Коли саме нехристі американські закатували істерику про те, що в Україні переслідують християн, то хто захищав це УПЦ МП, яке не є, по суті, релігією, а є сектою для деструкції всередині України? Хто захищав колаборантів в рясах від українського правосуддя? Банкова? Причому вона, ну, по суті, зараз єдина інституція, яка бореться з цією п'ятою колоною в рясах, це СБУ. Ну, їм за функціоналом належиться. Але згадаймо, коли після визволення Київщини самі СБУшники ходили і захищали цих попиків-колаборантів від помсти українців. І згадаймо, як блокувалися, і, до речі, ще й досі блокується, ну, може, не з такою силою, але блокуються переходи до Православної церкви України. Блокуються. Тому, ну, от ми зараз в дивній ситуації перебуваємо, тому що з одного боку молитовний сніданок, а з іншого боку Папа Римський тут 1, по-моєму, лютого включався на спілкування з українською молоддю. В головному храмі УГКЦ там зробили такий, ну, телеміст, умовно кажучи. І Папа Римський наговорив всяких глупств, типу, коли вас гвалтують, то навчіться отримувати задоволення і прощайте свого гвалтівника. Тобто, якщо він закликає українців прощати росіянам за вбивство українців, то я б радив би папі Римському поставити в себе в кабінеті фотографію російського канібала з відрізаною головою українського воїна в руці. Тому що це, чесно кажучи, а це фото гуляє по мережі. Треба роздрукувати і принести папі Римського, вручити цю фотографію, бо він може, звичайно, говорити, що прощайте ворогам вашим чи боржникам вашим. Але поки ці вороги не зупинилися, а ми жодної відозви папи до росіян, щоб вони зупинили вбивство українців, ми не чули. Ми не чули цього. Так от на тлі, хіба це не функція глави держави, главі іншої держави Ватикан вказати на це? У нас навіть дипломатична місія в Ватикані є.
Знаєте, що